Усім доброго дня.
Привіт, привіт.
Нарешті Лена моя дома. <laughs> Забрав я її додому. 2 дні вона була у мами.
То я перевіряла, чи я потрібна йому, чи ні, чи він буде за мною сумувати.
Ага, то ми вже сьогодні з Мусею, з кицькою, такі вже дзвонимо: мама, не пора ли додому? <laughs> Де ти була два рази по полчаса?
Мама дома.
В общем, забрали нашу маму додому, Лена дома, слава Богу. Зараз ми їдемо привітати з днем народження нашого товариша, да? А іменно Саню, в якого ми бройлера завжди важимо. О, так що, Саня, друже, з днем тебе народження, всього тобі найкращого, крепкого тобі здоров'я, успіху, удачі, щоб в тебе всі мрії збулися, щоб все було у тебе краще, чим отак. О, <laughs> да. І сьогодні у нас дуже коротке відео, дуже коротке таке, да? Вообще, є у нас одне звернення. Зовсім недавно, це було коли осінню, да?
Та ні, мабуть, у грудні чи в січні, ну, взимку.
У грудні чи в січні, да. Ми були якось сказали, що у кого є лишній часник вдома, ми готові купити і придбати. І одна із підписників, да, нам була, прислала часник, і ми його купили у неї.
Да.
Так що, Леночка, кажи, що?
Дуже-дуже вас прошу, в кого є залишки якісь, і, можливо, вам вони будуть зайві, телефонуйте, ми купимо, бо нам потрібно.
Ну да. Ну нам же не на посадку, ви розумієте.
Ні, не на посадку, нам для нашої продукції. Ну, ми користуємося нашим українським часником, свіжим, не сушеним, а натуральним нашим українським продуктом. Тому не хотілося б мені, знаєте, десь шукати, тим більше що зараз по супермаркетам майже весь він турецький, єгипетський, я не знаю, він мені не подобається взагалі. Тому я би хотіла, дуже вас прошу, в кого є зайвий, ну, мені б хотілося б якісної продукції.
Ну ви же хочете їсти наші ковбаси, балабаси, смаколики і так далі. Дійсно, не тільки з гарного чудового м'яса, правда, але і з натурального часника. Тобто у нас в продукції завжди все натуральне. Тому ми не пользуємося часничним порошком там і так далі.
Ні-ні. Треба, в общем, нам треба свіжий часник.
Да. Візьмемо від одної тони до вагона.
Да.
<laughs>
Телефонуйте, в кого є зайвий, будь ласка, ми відкупимо.
Да. Ну а зараз ми їдемо вітати Сашу, так що поїхали з нами. Так, ну ось ми вже й доїжджаємо. Тут уже машин стоїть. Всі друзі поприлітали Саню привітати, і ми зараз привітаємо. Потягаємо його за вуха, да?
І ми недовго та й додому. Бо вдома роботи. Да, Ленусь? Так, ну ми Саню привітали, тут шашло-башло. Кажу, ви що тут цілу свадьбу надумали? Ну да, каже, а що робить? Ленуся тут іграється з білками, да? Потому що да, потому що белочки такі ось. Опа. Дві белочки. Мальчик і девочка, да? Угу. Краса така в них, бачите, тут. Оце мені нравится, да, Лен? Клас, я теж так хочу.
Сади.
Тільки ці ж туєчки, вони так ростуть медленно, да? Привередливі такі. Ну, вообще красота. Клас. Так, все, ти Саньку поцьомкала?
Конечно.
Все, привітала. Людань, ти почула, да?
Я за тебе.
Да, за тебе Саньку твого поцьомали, привітали, все нормально. Так, будемо заканчувати отакий наш короткий відео. Так що всім пока, іменинник на місці, воно з хати виходить. <laughs> Да. Всім пока. Пишіть привітання Сані, ми йому все передамо. <laughs> Да. Ну, Лен, що?
Ждем часник.
Чекаємо, Чекаємо від вас часничка, у кого є лишній. Да? Все, всім до побачення. Дякуємо за увагу. Да, і до речі, хто там замовляв корма Промагромікса, да, БМВД для свиней і для бройлера. Як я й казав, по понеділкам відправляю замовлення на завод. Середа, четверг приходить машина до мене, і я відразу вам всім відправляю. Так що не хвилюйтесь. Все, чекайте від мене корма, відправку. Ну і наступних нових відео. Всім пока.